Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу прийняти участь у флешмобі «Казка», підтримати молоду майстриню, яка нещодавно з'явилася на просторах Ютуба. Це Наталя з каналу «Дивный мир. Чарівний світ». Будь ласка, завітайте до неї на канал, підписуйтесь і майстрині, будь ласка, підтримайте цей флешмоб. Дуже цікава особистість. На даний момент зараз вона проживає в Ірландії і робить чудові прикраси для себе. Цікаво завжди розповідає, дуже приємно її слухати. Ну, що для мене казка? Для кожної людини це якісь, правда ж, асоціації, багато асоціацій це слово викликає, там і фея, магія, якась там чарівність, що ще може бути, фантазії. Ну, а також для мене це і така асоціація з цим словом, як дитинство. Тому що я пам'ятаю, як в дитинстві мама читала мені казки, вихователька читала нам, <laughs> коли ми сонний час, вона сідала, теж нам в садочку читала казки. І я думаю, що кожна людина мріє, і я пам'ятаю, мріяла, дуже мріяла мати я чарівну паличку. От я думала, що якби я мала цю чарівну паличку, я б там собі назаказувала багато дуже всяких <laughs> іграшок. Потім, я пам'ятаю, вийшов такий на екрани мультик «Цвітик-семицвітик». Я пам'ятаю, боже, якби я хотіла мати таку квітку, щоб відривати оці, значить, з квітки <laughs> листочки і загадувати собі теж бажання. От, ну, як діти, так, правда ж? Ось, ну, також із дитинством, а також казка – це і магія, магія, правда ж? Ну, і ця казкова магія, я рахую, що вона присутня в кожній жінці. І коли ми робимо прикраси, ми теж створюємо магію. Так от і Наталя вважає, коли розказувала, як вона теж, що асоціюється в неї слово магія. До речі, вона це все розказувала в відео «Жар-птиця», де вона зробила цю прикрасу, що для неї це являється таким магічним птахом. Ось, ну і що я хотіла ще розвинути цю тему, що так, що я вважаю, що в кожній жінці є своя магія. Ну і Є така сторона в жінці, що вона от вміє підкреслити свої сильні сторони. Ну, правда, не кожна жінка, але вміє підкреслити свої сильні сторони. От, і це можна підкреслити, я рахую свої такі сторони привабливі <laughs> для чоловіків. Ось, наприклад, зону декольте, шиї, багато чоловіків ці зони привабливі для них. І ось ми підкреслюємо за допомогою прикраси, там, аксесуара якогось. Навіть Коко Шанель говорила, що аксесуар не тільки одягає жінку, а і роздягає її. Тому я довго думала, ну, що би вибрати, які намистини, щоб створити таку якусь прикрасу. Ну, я не скажу там магічну, але щоб, можливо, якось прикрасила <laughs> зону декольта. І ви знаєте, я ось знайшла в себе, я їх не показувала в розпаковочці, тому що от приберегла показати ці кристали намистини зараз, коли буду робити прикрасу для цього флешмоба. Ось такі кристали. Вони в позиції йшли 10 штук. Я залишу вам посилання на ці кристалики. Ви гляньте, яке це чудо. Ці грані, вони так це все гарно поблискує. Аж дійсно це магія. Вона можна дивитися і дивитися. Ще я дуже люблю гірський кришталь. У мене є прикраса з гірського кришталю. Я її обожнюю. Ось такі намистини. До них, можливо, це я так от підібрала, ось такі в мене є намистинки. Трішечки вони за кольором, але підходять. Такі намистинки маленькі, десь, напевно, вони 3 мм, такі ронделики. Теж вони гарно, вони мають ефект АБ, дуже гарно блищать. Ось. І ось я вибрала чомусь отакі скляні намистинки. Мені хочеться от з такого зробити магію. <laughs> З таких намист ось таку чарівну магію. Ну, і я беруся до роботи. А що в мене вийде, звичайно, я вам покажу. Так, вирішила я трішки поділитися з вами процесом і своїми думками щодо створення цієї прикраси. Вибрала я ось таку фурнітуру такого жовтого кольору. Чому? Тому що Підбирала, дивилася, що в мене є з КС золота, багато чого не хватало для моєї задумочки, а з срібною якось от воно не підходить, вони губляться, нема тої яскравості. Ось, наприклад, ось такий конектор у мене є і в сріблі. Ну, не грають, як то <laughs> кажуть, намистини з сріблом. От. Правда, такий жовтуватий колір, він і більше підкреслює, мені здається, жовтуватість, напевно, цих намистин. Не знаю, можливо, прибрати ці намистинки. Ще я буду думати. Ну, мені треба видовжити цю, розумієте, сторону. Моя задумочка така, що з однієї сторони це буде ось ці намистиночки, а з цієї сторони будуть йти три низочки намистин оцих малесеньких. І щоб мені видовжити до самого кінця, до от затилочка, так, там, де буде вже карабінчик, мені треба от щось проставляти, і це більш всього якби підходить. Ось такі ще я тут вирішила зробити, ну, такі, ну, як китиці, так. Перше, я, бачите, думала, набирала на піні. Так, оце кінець також думаю, ну що ж мені додати? Це стіклярус, ось він, стіклярус. От, і оці намистиночки. От, отак от я більше, менше, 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 так воно буде наискосочок якби виглядати. А потім я все-таки вирішила, що я <clears throat> зроблю це на тросику. От першу я вже зробила. Тут, так, фокусуйся, стопорну поставила ось оцей бісеринок, вивела тросик, сюди в стопорну, завела. Бачите, тут поставила крімп, і тут поставила, і це зараз оці два я буду намагатися ховати ось в цю намистинку. Так, на камеру, звичайно, Уляна не вміє працювати і робити. <laughs> Так, ну ось задумочка така. А тут уже підуть, ну, ось так само, таким методом, тільки вже три. А от тут я зрозуміла, що я тут кільце, а от три, це мені здається, значить, треба якийсь конектор, щоб до чогось під'єднати ці три низочки. Теж задачка. Тому що конектора нема такого, як би мені хотілося, ну щось буду думати. Ось оці такі намистинки, це бісер, це щось, що в мене тут ланцюжки, я от дістала всього. Ой, думала, от це в мене така, думала з цим. Ще от такі, правда, є конектори якісь у мене. От, гарненькі, щось.
От, все повитягувала, щоб більш таке менше. Ну, буду думати, як його ось отак от оце буде виглядати. Де ще в мене є остання отак от. Ну, так от задумочка, і тут має бути так, отак от. Ну, буду далі працювати і вже покажу вам кінцевий результат. Ну, ось і готова моя прикраса в рамках флешмобу «Казка». Назву цій прикрасі я дала «Магічна казка», тому що тут магія в намистинах. Працювала з цими намистинами і, бравши от в руки кожну намистинку, вона мене зачаровувала, тому що ці грані, в кожній грані, повертаючи її до світла, стільки блиску, стільки там кольорів. Ну, це, ви знаєте, не тільки зачаровувала, а гіпноз, <laughs> самий натуральний гіпноз. Що я хочу розказати? Як я і задумувала цю прикрасу, це кольє, воно навколо шийки. Ось цей акцент в зоні декольте. В процесі я вам розказувала мої думки щодо там срібної фурнітури. І все-таки зупинилась я на фурнітурі кольора жовтого золота. І потім я, ви знаєте, коли вже я працювала, я впевнилася, що я зробила правильний вибір. Вона дійсно добре підкреслює ось ці намистинки. Вибрала я тут майже вся така люксова фурнітура, нержавійка, ось оце все, так, тут з нам знайомого магазину, там, Джуї чи як, конектор з фіанітиками. А ось ці намистинки такі НЛО, як ми називаємо, це акрил, але ви знаєте, вони дуже гарної якості, які не темніють. Вони є в різних там кольорах, і родіум, і бронза, і КС золото. Кому потрібні силочки на ці намистини, напишіть в коментарях, я добавлю ссылку. Так, що ще? Між цими намистинками, я вже вам говорила так, що вони в позиції йшли тільки 10 намистинок, оці овальні я маю в виду. Я проставляла ось такі ще ронделі, вони були з цими намистинками, і добре, мені якраз вони сюди от підійшли, тому що мені треба було цю сторону, цю лінію видовжити.
Ось так, я їх сюди додала. А ось ці намистинки всі пішли мені на цю сторону, як я і задумувала, три низочки. Це мені і дозволив конектор зробити. І ось такі промінчики, <laughs> можна сказати, я зробила. Так от наіскосочок, на кінця додавши стіклярус. Залишалися ще декілька намистин. Я зробила такі ненавязчиві, знаєте, ну, тому що і <laughs> не більше не було у мене намистинок. Ну і мені здається, тут такі якісь помпезні, недоречно будуть, тому що акцент в основному це на ось цій прикрасі має бути. Ну, ось такі. Такі от у мене вийшли ще сережечки. От, прості такі швензочки, але вони гарно, цікаво дуже дивляться на вушках. І ще одна залишалась, я на кінець до ланцюжка її прикріпила. Ну, щоб уже, знаєте, всі намистиночки. От, чи було мені важко працювати? Ви знаєте, мені було і важко працювати над цією прикрасою, цікаво. І ще такий, знаєте, в мене азарт. Мені вже так хотілося от вже побачити кінцевий результат, приміряти, що, як воно ж буде виглядати. Я дуже задоволена цією прикрасою, як в мене вона вийшла. В чому було важко? Ну, важко, значить, ось отут у мене деякі були складності, щоб от оцю сюди завести, щоб воно, тому що воно чомусь отак потім топорщилося. Мені треба було деякі тонкощі тут робити. Важко, треба було гарно вирахувати намистинки, тому що в першій низочці більше, тут менше, ну, можна сказати, на одну намистиночку, щоб воно ж лягало все добре по шийці. Отак, такий, значить, круг такий виходив. Ну, ось і все, що я хотіла розказати про цю прикрасу. Багато не буду тут балакати, розсусолювати, як то кажуть. Ви все бачите. Красивезні, ще раз скажу вам, намистини. І я хочу подякувати Наталі з каналу «Дивный мир», Чарівний світ, за назву такого і флешмобу, і що я прийняла участь. Будь ласка, хто в змозі, хто дивиться з майстринь, підтримайте і прийміть участь в цьому флешмобі. Я вважаю, що це прекрасний і доволі такий цікавий флешмоб.
Ось, і я ссылочку на канал Наталі залишу в інфобоксі. Я думаю, що вас вона зацікавить. Підписуйтеся на цю майстриню. А на цьому що ще я хочу сказати? Ну, що буде, звичайно, в кінці відео цієї прикраси, там, під музику, <laughs> звичайно, скоріш за все, я зроблю і вставлю. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. До нових зустрічей, до нових відео. Все ще цікаве попереду. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал. Всім вам дуже вдячна за коментарі, за лайки. Ставте лайки, будь ласка, допомагайте розвиватися моєму каналу. Я щиро всім рада і відкрита до спілкування з вами. Ну все, всім всього-всього найкращого. Люблю, цілую, па-па, і з вами була Уляна.